Привіт усім! Сьогодні ми робимо мазурики. Це котлети з індика, які просто тануть у роті. Це українська страва, але з родзинкою. Справжній фарш з індика, сиру, вершкового масла і часник. Якщо котлета з індика такої ж ніжності, як перина, значить, ви на правильному шляху. Їж з вами, а ви беріть щось смачненьке, і ми починаємо.
Наїдалово.
Мазурики – це страва української кухні. Унікальність в тому, що вони не просто з фаршу, а з додаванням сиру і вершкового масла. А ще форма може бути як у маленьких ковбасок чи сичейників. Отже, перше, пропускаємо індиче м'ясо через м'ясорубку. Це база, від якої залежить ніжність мазуриків. І екшен! Ось такий гарний фарш у нас вийшов. Додаємо молоко, додаємо до нього яйця, два штучки. Вершкове масло на велику терочку, якщо замерше. Також твердий сир. Обов'язково не забуваємо підсолити. І все гарненько, гарненько вимішуємо. І гарненько, гарненько відбиваємо. При бажанні для того, щоб додати яскравішого смаку, якщо фарш не такий ароматний, як хотілося, часник, отак він спить, а ось так треба його розбудити. І додаємо для аромату. Домішуємо. Тепер формуємо котлетки або ковбаски, кому як подобається. Головне, щоб шматочки однакового розміру, щоб смажились рівномірно. Змочили руки і починаємо. Сформували і обвалюємо в сухарі. Панірування – це як сукня на свята. Поки сухарі є зовні, котлета виглядає королевою.
Ось така краса у нас вийшла. Ідемо смажити. Розігріваємо вершкове масло на сковороді. Смажимо на середньому вогні, щоб скоринка встигла утворитися і всередині приготувалась. Не забуваємо, вчасно перевертаємо. Знімаємо наші смаколики. І як тільки ми зняли їх з вогню, нам треба часничок. Міленько натираємо. І тепер потрошечку змащуємо. Ось так ніжні, ароматні, з часником, сиром і легкою вершковістю. До куштування! Вони дуже соковиті, відчувається часничок і всередині, і ззовні. Хрумка скоринка, сир тягнеться. Це не просто котлета, це смакота. Ось такі у нас мазурики, котлетки з великою душею. Якщо сподобалось, не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал, написати в коментарях, з ким би ви таку страву розділили і приготували. Радий вас був бачити. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово!